Віднині черкащани можуть дізнаватися актуальну інформацію про США, дивитися англомовні фільми та читати літературу американського видання. Це стало можливо завдяки інформаційно-ресурсному центру «Вікно в Америку». Відкрили його на базі Черкаської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Шевченка за підтримки Посольства США в Україні.
Голова обласної ради Валентина Коваленко та заступник аташе з питань культури посольства США в Україні Рейчел Етвуд Мендіола перерізають символічну стрічку.
Я хочу подякувати всім вам за те, що ви добре працювали, щоб успішно відкрити це вікно в Америку.
Основна місія проекту «Вікно в Америку» – популяризувати життя американців та допомогти українським бібліотекам поповнити книжковий фонд. Проект реалізує відділ преси, освіти і культури посольства США в Україні.
14-те. Обласна бібліотека наукова імені нашого великого Тараса Шевченка виграла грант. І тепер знову ж таки у таких тісних зв'язках із американськими друзями отримає можливість розширити оте вікно в Америку, зробити його світлішим, прозірливішим.
Гроші на відкриття центру «Вікно в Америку» виділило посольство Сполучених Штатів. Приміщення та бібліотекарів зі знанням англійської мови надала бібліотека. Уряд США профінансував придбання колекції книжок, баз даних на компакт-дисках та відеоколекції документальних і класичних американських художніх фільмів. Користувачам пропонують матеріали з п'яти основних інформаційних блоків: уряд США, довідкові матеріали про Америку, бізнес, освіта та вивчення англійської мови.
Для реалізації проекту ми отримали фінансову підтримку від посольства. Ми облаштували приміщення, закупили техніку необхідну, меблі, і фонди поповнились новою англомовною літературою.
Крім цього, посольство забезпечує працівників центру «Вікно в Америку» навчанням та щорічно організовує семінари на місцях або в Києві. Ніна Волощук, Олег Кураш, Черкаська служба новин.